Доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як викликаються функції в RISC-V, як це реалізовано на низькому рівні, на рівні асемблера. Ну і розпочнемо з того, щоб пригадати, як це робиться в мовах вищого рівня, наприклад, в C. Тут є такий приклад. Основна функція main. В цій функції, в цьому місці, викликається функція sum. Трошки нижче по коду ця функція описана. Тип цієї функції int. В цій функції є два аргумента, теж типу int, і всередині функції повертається результат сумування цих аргументів. Давайте подивимося, як це реалізовано в асемблері. Ну, почнемо з найпростішого прикладу. Ось цей приклад показаний мовою C. Є в нас функція main, і е, наступною командою викликається функція simple. Трошки нижче ця функція описана. Ну, по суті, це пуста функція, яка нічого не повертає, ніякої користі не несе, але вона тут нам слугує тільки для того, щоб розібратися, як е, здійснюється виклик цієї функції. Е, далі можна подивитися приклад виклику цієї функції мовою асемблера. Для зручності також показані адреси пам'яті, де знаходяться команди відповідні. Ось, наприклад, функція main розпочинається з команди, яка записана за адресою нуль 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 триста. І ця команда починається з команди jal simple. Команда jal – це безумовний перехід jump and link з лінкуванням. Що це мається на увазі? При виконанні цієї функції адреса лічильника команд, а саме цієї наступної команди, наступної адреси, буде записана в регістр R A. Це робиться для того, щоб можна було потім повернутися в ту саму позицію, з якої функція викликалася. Відповідно, після цієї команди відбудеться перехід на мітку Simple. Так, в цій мітці знаходиться команда Jump Register. І далі вказаний регістр R A, який саме використовувався для того, щоб повернутися в ту позицію, з якої цю функцію викликали.
Трошки нижче, більш детально пояснено. Е, J A L Simple записує в регістр R A лічильник команд плюс чотири, тобто наступну адресу, наступну команду, яка має виконуватися після виклику функції. Е, Команда jumper R A, по суті, переходить на адресу, яка записана в регістрі R A. Відповідно, за допомогою цих команд нам реалізується чітке повернення в ту позицію, з якої ми викликали цю функцію. Далі трошки спробуємо узагальнити. Коли якась е, програма викликає підпрограму, вона може передавати цій е, підпрограмі аргументи, деякі параметри. І наступний крок — відбувається перехід на виконання цієї підпрограми. Підпрограма е, чи функція, яку викликають, вона виконує якусь свою операцію, те, що призначено їй, е, повертає результат тій програмі чи тій функції, яка викликала, повертає виконання команд в попередню позицію, тобто до того місця, звідки викликали. І важливо, в процесі своєї роботи підпрограма не повинна перезаписати регістри або комірки пам'яті, які використовувались основною підпрограмою. Це важливий момент для цілісності даних. Відповідно, для того, щоб викликати функцію, в нас використовується структура, тобто мнемоніка J A L, Jump and Link, і далі мітка функції, де вона міститься в переліку, ну, чи в області пам'яті. Повернення з функції здійснюється мнемонікою J R R A. Регістр R A у нас тут виконує специфічне призначення, а саме зберігає адресу повернення. Передача аргументів функції може здійснюватися через регістри А нуль, А сім, ну а результат може повертатися за допомогою регістра А нуль. Подивимося трошки більш складніший приклад сішного коду, де викликається функція. Викликається функція diff of sums. В цій функції передається чотири аргументи. Далі трошки нижче описано ну, функціонал цієї функції. Функція повертає значення типу int. Всередині оголошується змінна типу int result. Result, по суті, це математична операція f плюс j мінус h плюс i. Завершується функція поверненням результату цієї математичної операції. Далі подивимося, як це все можна реалізувати в асемблері RISC п'ять. Перший етап цієї операції — це ем, запис констант два, три, чотири, п'ять, які ми передаємо як аргументи функції. Е, далі ми в цій позиції викликаємо функцію. Адреса цієї наступної команди записується в регістр R A. Далі йдемо на виконання основної цієї функції, яку ми викликали. Операція додавання і віднімання з аргументами функціями розбивається на три операції add, add, sub. При цьому використовуються допоміжні регістри Т нуль і Т один. Результат ми записуємо в регістр А нуль, через який ми повертаємо результат роботи цієї функції. І остання команда — це повернення до основної функції. В цьому процесі, в процесі виконання цих функцій ми побачили наступне. Те, що е, при роботі підпрограми у нас перезаписується вміст регістрів Т нуль, Т один, С три. А ми пам'ятаємо, що підпрограма чи функція, яку викликають, вона не повинна переписати, перезаписати ті регістри, які потенційно можуть бути використані основною функцією, з якої відбувався виклик. Для того, щоб зберегти вміст цих регістрів, попередні значення цих регістрів можна записати в стек, тобто в область пам'яті для тимчасового збереження інформації, в даному випадку вмісту регістрів. Ну, але про роботу зі стеком ми з вами поговоримо в наступному відео. Дякую за увагу!